Чемпіонами області стали юні лозівські футболісти. Команда Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» у віковій групі чотирнадцять-п'ятнадцять років перемогла у чемпіонаті Харківщини сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. У фіналі, який відбувся десятого червня, хлопців підтримували одразу шістсот вболівальників. Допомагали й рідні стіни. Завершувальний етап чемпіонату пройшов у Лозовій.
Фінал цьогорічного чемпіонату Харківщини з футболу серед дитячо-юнацьких спортшкіл приймає Панютинський стадіон «Локомотив». Учасників, тренерів і вболівальників вітають керівники міста. Говорять, для Лозової така футбольна подія непересічна.
Сьогодні в Лозовій відбувається велике спортивне футбольне свято. Приїхали команди міста Куп'янська, міста Мерефи, Дворічного і міста Лозова. Я впевнений в тому, що боротьба буде дуже запеклою. Побажаємо всім нашим командам перемог, а Лозовій стати чемпіоном Харківської області.
Поки команди готуються до виходу на поле, нагороджують срібних призерів чемпіонату у старшій віковій групі.
Живакин Виктор, Карасен Евгений.
На фінальну гру у середній віковій групі першими виходять команди Лозової й Мерефи. Підтримати лозівчан приїхали понад шістсот учнів з усіх шкіл міста.
Ми сюди приїхали для того, щоб повболівати за нашу лозівську футбольну команду «Юність».
На мою думку, усі команди рівні, але я сподіваюся, що переможе все ж таки команда Лозової «Юність».
Також ми пишаємося своїм однокласником Тарасом Лійченком, тому що він зайняв друге місце на області по футболу.
Команда Лозової виправдовує сподівання своїх вболівальників. Вже на початку матчу хлопці захоплюють ініціативу.
Грою я задоволений. Наш суперник, я вважаю, в першу чергу місто Куп'янськ, так як ця команда організована, сильна і приймає участь у змаганнях вищого рівня. Звичайно, в перемогу віримо і я думаю, ми її здобудемо.
Сподівання тренера, керівництва міста і вболівальників не були марними. Лозівські хлопці здобули перемогу і в матчі, і в чемпіонаті. Вирішальним став двобій з Куп'янськом, у якому наша команда вирвала перемогу в останні хвилини за серією пенальті. Зрештою, команда Куп'янська стала другою, третьою – футболісти з Дворічної. Цьогорічним чемпіонам команді Лозівської спортивної школи «Юність» вручили кубок, медалі та грамоти.